Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Запрошуємо вас на пряму трансляцію матчу чемпіонату України.
Це приємно слухати, що команда прогресує, бо завжди результат как би говорить сам за себе. Але вперше хочу сказати, що ми живемо зараз в непростий час і дуже багато как би складнощів становить у формуванні команди. Да, той сезон ми закінчили на четвертому місці, але поїхали до Туреччини готуватися, і внаслідок застала нас війна. І завдяки цим негативним діям ворога і футбол, і все как би пішло как би, то есть, как би, з нуля. І прийшлося потім вже формувати как би зовсім іншу команду. Була одна команда, декілька футболістів, как би, можна сказати, вісімдесят відсотків футболістів залишилися десь за границею на той час. І це как би була головна біль і проблема. Але завдяки нашим функціонерам, в частності президенту Оболоні, корпорації Слободяну Олександру Вячеславовичу, ми зберегли цю команду. Да, і це как би, це з одного боку і добре, що как би формування команди дає как би прогрес і в тренерському шляху, бо ми дивимося футболістів, придивляємося на цьому ринку, хто є на даний час. І це як для тренерського штабу теж випробування. От. Була би, да, команда, как би, яка у нас була в тому чемпіонаті, було набагато легше. З одного боку, ми привикли грати в одному форматі, а ну, тяжко було сперечатися, бо дуже важливо було почати цей чемпіонат, бо він був під загрозою, почнеться, почнеться, не почнеться, і в цей час как би дуже, ну, тяжковато було готуватися, готуватися і приймати команду. Але как би ми це випробування пройшли, і цей, цей формат — це вже как би формальність. Ми теж в ці часи приспосаблюємося, як і тренери, так і функціонери, так і футболісти. І я думаю, це нас робить тільки сильнішими. От. Ми не скаржимося, що там десь що не подобається, але Е, Завдяки нашим функціонерам е, ми маємо е, р- роботу і працювати, как би, і займатися своїм улюбл- е, улюбленою працею. Дома з Полтавою е, була така е, гра, е, довольно така емоційна, амбіціозна, і нам вдалося е, вирвати цю перемогу е, в кінцівці гри, і накал страстей, який був, і це десь нас і е, за рахунок цієї перемоги десь нас е, дало е, сил. Ну, да, я дуже рад, що ми придбали цього футболи- е, футболіста. Да. На перег- на перегляді ми його е, взяли, взяли на п- е, перегляд, е, подивилися, о- оцінили, ну і він е, сподобався м, своїми діями, і ми по- повірили в нього, що, мабуть, в в майбутньому буде це добрий футболіст, але йому ще е, треба багато працювати. Ну, зараз у нас е, у всіх діючі контракти. М, Якщо у, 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 я- у футболіста виникне якась потреба змінити клуб, е, ми будемо спілкуватися, а двері е, завжди відчинені. Е, Але всі хлопці е, працюють, всі кон- конкурентодіючі футболісти і готові е, битися за е, склад в кома- в команді. Е, Тому, да, підсилення я, мабуть, как би і вважаю. Ми спілкувалися, е, спілкувалися і з м, президентом. Е, Да, ми хотіли би ще как би, дві-три позиції у, у, закріпити у своєму е, клубі. А, ну, будемо дивитися. Ми е, тренерським штабом е, завжди говоримо хлопцям, що треба е, вірити е, в перемогу, де б не були, в тренуванні, в житті, в футболі. Ну, футбол — це і є життя. Е, от, а, от. І треба максимально от, е, старатися грати на перемогу. Тобто, е, т- е, то есть стимул е, переможця повинен бути у них в серцях. І ми завжди как би, їх е, і в психологічному стані е, на це налаштовуємо. І це как би і гра, і Л Н З как би достойний суперник, і нам було приємно з ними конкурувати за перше місце. Але це спорт, і виграє сильніші. Але в стикових матчах, я вважаю, как би ми гідно зіграли з ними. Але да, как би прикро, прикро, що м, Не було десь стабільності. Вперше хочу как би побажати міцного здоров'я, терпіння, незважаючи на ці складний стан в нашій країні, йде війна, і хочеться от всім-всім побажати перемоги не тільки от ось в першу це війні, війні, а, а і в економічному плані, і в футбольному плані, і на всіх фронтах, щоб наша Україна завжди как би перемагала, бо країна наша цвітуща, багата талановитішими людьми. У нас дуже талановита країна, і я вважаю, що треба прогресувати, і незважаючи, незважаючи на складний стан, ми вистоїмо, і перемога буде за нами.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.